Сьогодні будемо говорити про те, як зрозуміти, що вам пора працювати з темою фінансів. Чому? Тому що гроші вони скрізь, але чомусь говорити про них завжди соромно. Це щось таке, з чим краще не зв'язувати, що краще не втручатись, і зазвичай дуже страшно зізнатись, що ви хочете гроші. Тому давайте розберемося, як людина, яка не готова прийняти своє бажання грошей, виявляє цю потребу, хоче про це поговорити, але це завжди відбувається якось так. І так, це фантазія про те, що інші не справляються. От сусіду треба гроші, подругі треба гроші, терапевт, якщо він у вас є, з голоду помирає. Да, якщо ваш клієнт так каже, то, можливо, да, якраз прийшов час, він вам розповідає, що потрібно працювати йому з грошима, проте він не може на це наважитись. Далі. Затягування оплат. Ви там сходили до косметолога і хочеться і все пізніше заплатити, бо ви забуваєте. Забуваєте заплатити терапевту. У вас якісь є борги, там уже капають проценти, ви про це також забуваєте. А там не оплачуєте податки, отримуєте штрафи і все одно надалі це робите. Далі, вам хочеться когось врятувати, щось йому подарувати. Да? От там у мами немає каструль, треба їй купити каструлю. Мама каже, не треба, ви такі треба. Да? Десь там комусь іще щось, якесь платячко, просто комусь злити гроші. І це хвороби, звичайно. Якщо ви хворієте безпричинно, вам потрібно ходити до лікаря або на якісь процедури, там, які ви собі раніше не дозволяли, типу МРТ або якісь там аналізи, які вам, можливо, не потрібні були, але різко стали потрібні. Це також про тему грошей, про бажання поговорити про неї. Зазвичай цей страх пов'язаний з якоюсь травмою, не тільки грошовою, а й про прийняття себе, своїх бажань, право володіти та отримувати задоволення. Якщо у вас виникли питання, пишіть під цим відео, а також напишіть, як ви ставитесь до грошей, і я вам додам якийсь коментар.